Жеця друзі, друзі наш ранок. Як ви бачите, ми вже з Михайлом не самі у нас в гостях. Гість Андрій Сеник, доброго, доброго ранку. ранку. Ми доброго раді ранку. вітати вас у нашому вітамінному ранку. Зараз буде дуже смачно, але перед тим як ви почнете з Михайлом готувати, обирайте собі фартушок, який ви хочете із сонечком чи з качечками. Андрій, Сонечко. бачиш, ти, ти дуже патріотично одягнувся так. і зараз ми а це все сховаємо. Качечками. А я сьогодні буду відпочивати. Просто відпочивати. Окей. минулого разу. Просто готувала Віолета. от ага. а я Прозуміло. з хлопцями з гурту 308 спілкувався. Сьогодні ми з тобою будемо готувати. Значить, Перше, що я хотів би сказати, що Андрій це та людина, яка е, ну, знає багато про е, оригінальний, на мою думку, е, і смачний, і поживний сніданок. Е, тому що, але не надто він популярний чомусь в нашій країні. Знаєш, сніданок з арахісовою пастою так, він дуже популярний в Америці. Це правда так. чи ні? Так, насправді. Відсотків 70 людей взагалі, мабуть, не знають, що таке арахісова паста, чим її їсти. Ось тому ми таку впроваджуємо якби нову культуру у нас. І в Америці це вже давним-давно. Це вже більше ста років. Люди там щоранку снідають арахісової пасти, намазують на тости. З варенням і чудово себе почувають. Ну, Я це бачив тисячу разів в американських фільмах, але ніколи не знав, що це настільки ну дійсно там популярно. Бо ж там майже всі школярі. Наскільки ну принаймі, якщо судити з фільмів, з постійно ту арахісову пасту вживають. Так, давайте перед тим як ми почнемо розмовляти і готувати. Ми зробимо дещо приємне для наших телеглядачів. Ми розіграємо одну баночку арахісової пасти пінат. Її можна, до речі, придбати у торгівельному центрі. Дастор, так. Інформація прозвучала на правах реклами. Так, друзі, і от якщо ви зараз зателефонуєте нам за номером 61 61 91 на прямому ефірі, чекаємо на ваш дзвінок і дасте правильну відповідь на питання, яке прозвучить, ми з радістю подаруємо вам арахісову пасту і ви можете снідати по-американськи. Так. Андрій, uh, давай своє питання про. Так. Питання дуже просте. Що являється справжнім горіхом? Арахіс, мигдаль чи каштан? Що являється справжнім горіхом? Арахіс, мигдаль чи каштан Номер 616191 Телефонуйте і забирайте. Фейсмачнюші продукти так. Ну а зараз перейдемо до готування. Я тільки хочу сказати, що ви в принципі можете або придбати ту пасту, або можете її зробити навіть в домашніх умовах. І для цього вам не потрібно мати якесь супер обладнання. От ви бачите, що в нас є ну, такого роду блендер. Угу. От і е, за допомогою нього також можна її приготувати в домашніх умовах. Е, Андрій, розкажи, будь ласка, що нам для цього потрібно, там як підготувати той же арахіс? Так, арахісову пасту дуже просто готувати. Потрібен арахіс, смажений арахіс, сіль, трішки меду, джему або варення, простого варення і угу. тост Андрію. А скажіть, будь ласка, от, чим снідаєте зазвичай ви чи це от такі от тости? Чи це можливо вівсянка англійська, чи це українські млинці? Ну, взагалі, якщо я, наприклад, кудись поспішаю, то зазвичай я намазую арахісову пасту або Іншого ріху пасту собі на тост угу. і е, швидко з кавою дуже чудово. Якщо і... я себе комфортно почуваю, то я можу приготувати овсянку, але потім з кавою, знову бутерброд з арахісової пастою. І Доброміло. зараз, можливо, хтось також буде готувати бутерброд з арахісовою пастою. Ми маємо телефонний дзвінок. Доброго ранку. Алло, доброго ранку. Алло. Як вас звати? Алло, доброго ранку. Як вас звати? Ми вас слухаємо. Як вас звуть? Скажіть, будь ласка. Так, ну жаль, мабуть, не чує нас телеглядачка. Пара Перетелефонуйте нам, ще раз, будь ласка. ласка, так. Доброго ранку. Моє напитання таке: Арахіс називається земляним оріхом. Так. Це тобто, правда відповідь, відповідь. просто миндаль, А каштан також це просто кастан. А скажіть нам, тобто... як вас звуть? Прошу? Як вас звати? Мене звати пані Єжина. Пані Єжина, ми вас вітаємо, адже Андрій. головою. Ну, Андрій, правильна відповідь. Є, ну, тобто це правильна відповідь? Ні, це не, відповідь. О, Арахіс не, це не горіх. Неправильна? Ні, це на, на жаль неправильна Арахіс відповідь. Називають земляним оріхом. Так, ну, називають, але я так розумію, що з біологічної точки зору. Ні. Арахіс, це не горіх. Це... Не кажіть правильно відповідь. Так. Горіх це бобовий. Це бобове так. Ага, це бобове. Ну якби ростина роду бобове. У нас ще залишилися два варіанти: це або мигдаль, або каштан. Так, тобто, що з цього є горіхом, телефонуйте нам. І, ну, якщо ви вгадаєте, то отримаєте баночку, один шість Телефонуйте і забирайте. Так тим часом, ну я мабуть почну вже так, так. молоти. Я... Так, спробую зробити пасту. О! До речі, цей процес має тривати не, не надто довго. І у нас 15. вже є 21. телефонний дзвінок. Доброго ранку. Доброго ранку! Як вас звуть? Андрій. Андрій. Чи маєте ви вже відповідь, я сподіваюся, правильно на наше запитання? Я вважаю, що це каштан. Що це каштан? Андрій, от з чого ви взяли, що каштан це горіх. От Чому ви так вирішили? Ну, Я так знаю, що внутрі каштану є горішка маленький. Андрій? Ну, Це відповідь правильно, так. Це правильна відповідь. Ура! Ми вас вітаємо. Ви вас, отримуєте так. арахісову пасту Пінат від нашого гостя. Ну і нагадуємо, що її можна придбати у торгівельному центрі Das Store. і інформація по на правах реклами? Зокрема, мені здається, що зараз купа ужруців з такими очима дивляться, тому що вони не знали, що ходять по каштановій алеї, по набережній, і що це насправді горіхи, а не ну якогось іншого Ой, роду. роду рослини. Та. Андрію вам тільки кажемо смачного вже можливо навіть сьогодні і завтра. Ви будете кустувати цю пасту. А важно барменом хочу запитати. От е, чим корисний такий сніданок? Я знаю, що він дуже калорійний, правда? Е, так, насправді він дуже калорійний і крім того, що він дуже калорійний, він ще дуже поживний. Тобто, наприклад, е, якщо з'їсти ложку арахісової пасти зранку, то можна до обіду себе почувати досить комфортно. Ну, одну тільки ложку арахісу. Так, так, одну ложку ну, достатньо, там достатньо калорій. Так, я з вашого дозволу ще трішечки спробую помолоти. Я думаю, достатньо. Так, а розкажіть нам, будь ласка, а, е, як так е, вийшло, що ви захопилися такими сніданками і зацікавилися арахісовою пастою? Ви були пастою, в сполучених так? штатах? Е, ні, до речі, не був в сполучених штатах, але е, багато друзів, знайомих, які замовляли цю пасту з за кордон. Uh -huh. Ось і тому виникла така ідея, чому ми живемо в такій красивій державі, як Україна, і не маємо такого продукту. Простого досить продукту. Ось Михайло буквально за е, 5 хвилин зробить нам чудову щоб... арахітову пасту, е, якою можна поласувати зранку. І, до речі, вона, крім того, що вона досить поживна, в неї багато є мінералів, вітамінів, е, поліпшує кровоносну систему. Так, е, ну я mm -hmm. не буду довго займатися цим процесом, аби не забирати час. Так я просто продемонструю трішечки, що як воно має е, виглядати. Ось така суміш має от, вийти. має вийти суміш насправді горіхова. Якщо її трішки довше, звичайно, що помолоти. Якщо у вас вдома кращий блендер, можливо, більш потужний, то виходить ось така от паста з цих горіхів. Наскільки я знаю, якщо воно вийде ну там сухувати, буде так, то можна додати трішечки олії. Так, так, так. От ми можемо зібрати в принципі частину цієї пасти, так, взагалі можна додати будь-що олії, можна додати меду. Прямо перемішати її з медом курагу, ізюм, будь-що. Так що зараз ми будемо робити тости і намащувати цією пастою наш хліб. Але я от читаю а, м... що? склад? Склад, так. Арахіс смажений, його друзі, 97%, міцовків. Мед і сіль тут знаходиться так, тільки от от, от це. Да. Тільки це. І написано, що може викликати алергію. Так, до речі, так це теж момент, який от мене завжди що в американських знову ж фільмах. Часто показують, що там в дітей алергія на арахіс, але от серед моїх знайомих взагалі ні в кого її немає. Цікаво завжди, чи це дійсно так, і от з чим пов'язано. Ну насправді будь-який горіх може викликати алергію, і тому, якщо ви раніше їли арахіс і себе почували комфортно, то арахісова паста вам нічим не загрожує. <тит> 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 я ну давай тоді спробуємо зробити справжній американський сніданок. Let's do it. Uh, давай Давайте поставимо в цьому. Ага. А я поки що скажу, що енергетична цінність цього продукту становить ну, так уже багато. 561 калорію, кілокалорію на 100 грам продукту, і тут жири, їх 45 грам, вуглеводів 23 грами і білків 24. Також є вітаміни групи в 1 в 2 С Д. І натрій, калій. Ну, взагалі, мені здається, дуже дуже така поживна штука. Да, до речі, цю пасту, що ви тримаєте, ця паста з додатком дроблених горішків арахісу. Тобто, можна зробити просто як крем, е, угу. таку намасти на хліб, а можна ще качалкою горішки роздробити і додати, буде хрустка арахісова паста. Тобто варіації може бути? В принципі, ми можемо. Ну, якщо у нас є запитання, що не розіграти ще одну банку арахісової пасти? Думаю, що нашим глядачам ну, ви, мабуть, хочете її отримати. Питання, Чи є питання? Чудово, Є у мене гарне питання. Так. так. А, який горіх росте на яблуці в кавичках? В лапках, який горіх живе на яблуці. Росте, росте, росте на яблуці, так. На яблуці, на яблуці, Д так. Друзі, лапках. Друзі, шість Телефонуйте, забирайте ще одну баночку арахісової пасти. Ми будемо раді. Якщо ви так, ми можемо дати варіанти відповіді. Давайте так. це полегшить справу. Давайте дамо це кешю, мигдаль угу. чи грецький горіх. Кешів, мигдаль, чи грецький горіх три варіанти відповіді. вам. Потрібно ну, принаймні з одним, варі. точно я вже знаю. що А поки що не ви так. думаєте, ми будемо робити тости і пропонуємо вам послухати ранкову музику. Після чого ми повертаємося до вас. shadows disappear <laughs> I'm sorry. So, what we do is run, and we lose control. Whoa, whoa, Happiness that we have to show. And Торгова марка Блест стиль сучасного життя. Продовжується, друзі, наш «Вітамінний ранок. Сьогодні в нас в гостях Андрій Сеники. Ми говоримо про користь арахісової пасти, яку ми про яку ми вам сьогодні і розповідаємо. Так. Звучало запитання. Ви можете отримати від нас одну баночку цього смаколика, якщо правильно дасте на питання, яке поставив Андрій, і в нас є телефонний дзвінок. Алло, доброго ранку. Доброго, доброго ранку. ранку Як вас звати? Віктор. Віктор, дуже приємно. Отож, Андрій, озвуч, будь ласка, ще раз своє питання. Питання наступне. Який горіх росте на яблуці? Яблуко в лапках. І три варіанти. Так. І три варіанти. Якщо варіанти. Відаєш, відомому мандрівнику комарову, так. який був в Індії і показував сюжет про це. То яке що? Кешню да. віктор, дійсно це правильна да, відповідь. Це відповідь. Ми вітаємо а -а -а. вас. Ви отримуєте баночку рахусової пасти. Зможете собі смакувати щоранку, доки вона у вас не закінчиться. <рес> віктор там такий радий. <рес> віктор ми вас вітаємо залишайтеся на лінії. Наш режисер розкаже вам, як потрібно забрати цю пасту. Я дві банки відкладаю, а третю відкрию. Бо це буде моя. <рес> <рес> І хочу просто відчути аромат. Віктор ой, а... Андрій Андрій, скажи нам, будь ласка, от яким людям ви особливо рекомендуєте снідати такими сніданками, які буде включати арахісову пасту? Ну не те, щоб особливо, а люди, які більше зацікавлені в таких сніданках, це, наприклад, вегетаріанці, ті люди, які не їдять м'яса, яєць і так далі, тому що арахіс себе багато білку, угу. і також, наприклад, спортсмени. Які зацікавлені в росту своїх м'язів, вони також можуть я. Да, я сміливо вживати арахісову пасту. Ось і, наприклад, сироїди. У нас є арахісова паста із сирого арахісу. Тобто ті угу. люди, які не їдять нічого, не смаженого, не вареного. Тобто сироїди також можуть готувати себе пасту. Андрію, тут я бачу мигдальна паста, фундукова паста, арахісова, кунжутна паста кеша. Чому вони відрізняться за собою? В горіхах, Горіхи, в да, наприклад, якщо ми, ну, наші пасти вони саме 100% натуральні. Якщо там це паста кешю, то там 100% паста кешю. Там горіх, кешю перемолений в пасту. Угу. Там немає ніяких гідрогенізованих жирів, нічого такого. Ніяких консервантів, я так да. розумію. Ну що ж, Я пропоную вже зробити нам все-таки ті бутерброди. От Ми зробили тости. На трьох людей що далі робити? От як звичайний американський сніданок виглядає з рахісової пасти? Просто Андрій, покажіть так. нам. Так, Американський, який скоро стане український. Так. Дуже просто беремо елегантний ніж. Так, Дуже елегантний <с ніж. Намазуємо так смачно пасти. Пасто. А вона у вас якась така густіша, ніж у мене в спляці. Тому ну, що це домашня, а це вже професійна, скажімо угу. так. Із додаванням олії у мене тут. Ну а скажу вам, друзі, аромат ну, настільки горіховий, ну на 97% горіховий, так як і написано. Тобто Можна взяти варення, звичайно варення, додати його. Угу. Трішки варення. Ось деякі люди люблять солону, арахісову пасту, тобто замість варення можна солі додати. Можна меду додати і угу. ось, будь ласка, міша, якщо ти голодний, я думаю, що я можу Кажуть, так? що можна з'їсти такий бутерброд і бути сидим до обіду, так? так? Так, однозначно. А, а можна було? Діти будеш штати до вечора. Ну, а поки Михайло е, от е, куштує, я хочу ще зазначити, що ця паста має 26 мінеральних речовин, 13 вітамінів. Містить багато заліза, що покращує склад крові та магнію, який нормалізує кров'яний тиск та обмінні процеси. І от регулярне споживання друзі цієї пасти покращує пам'ять, концентрацію уваги. Та роботу нервової системи, ну і краще смакує з фруктами і додає енергії на цілий день. Ну і най, найголовніше в цьому всьому, що це дуже смачно. Я вам ну даю гарантію, що якщо навіть ви зараз в домашніх умовах, якщо у вас є арахіс, ви можете зробити її і, і посмакувати. Це дуже смачно. Андрій, а чому потрібно запивати е, чайму такий сніданок? Так, міша дуже правильно зробив що собі. Чай приготував, тому що арахісова паста вона досить в'язка, і е, треба її запивати, щоб себе комфортно почувати. Є навіть така е, фобія арахісової пасти, е, особливо це в Америці, е, розповсюджено, бо люди деякі бояться, що вона в горлі застряне і вони не зможуть навіть дихати. Ага. Ну, ну що ж, ми, Андрію, вам щиро дякуємо за те, що ви до нас зранку завітали. Дякуємо вам за смачний сніданок. Даже глядачам я нагадую, що в гостях у нас був Андрій Сенник, який презентує арахісову пасту пінат, яку ви можете придбати друзі у торгівельному центрі Дастор. Дастор є нашим спонсором вітамінного ранку, і ця інформація прозвучала на правах реклами. Mm. Купуйте арахісову пасту і смакуйте її, особливо зранку, особливо на сніданок. Так не перемикайте, залишайтесь з нами, тому що в нас ще є е декілька цікавих новин. Смішних навіть новин, тому залишайтесь з нами і дивіться ранок на ТЕСІ.